Я оце думаю, знову чи на уроки математики записатися, бо Дональд Трамп якось так калькулює ті війни, які він закінчив, що я вже в собі починаю сумніватися, хоча в мене було з арифметики 12, але щось іде не так. Війна між Україною та Росією виявляється особистий конфлікт, і тому Путін не хоче зустрічатися з Зеленським, ну бо він йому не подобається. Мало ли хто мені не подобається, ну але тим не менше, Дональд Трамп зробив низку феєричних чергових заяв, з них не дуже зрозуміло, як він збирається завершувати російсько-українську війну, що не зрозуміло більше половині американців, які кажуть, до Нобелівки далеко. Між тим, безпілотники атакують Крим, а Росію атакує криза бензину. Вже майже п'ята частина нафтопереробної галузі пішла коту під дрони. Про все це поговоримо просто зараз. Прямий ефір Ютуба 24-го, також прямий ефір Ютуба пана Тараса Загороднього, політехнолога, який і є зараз моїм гостем, а я Ірина Узлова. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Дональд Трамп вийшов вчора, там підписувався, з корейцями зустрічався, каже, у нас треба Міністерство війни створити, а не Міністерство оборони. Ну, в принципі, ми зупинили 7 воєн, насправді їх було 10, ми не враховуємо 2 з них, а також те, що ми зробили з Іраном, зупинивши його ядерну програму, ну, тобто 4 зупинили, бо я запровадив мита. Не зустрічається Путін Зеленський, бо то йому не подобається, не любить він його. Ну, ми теж Путіна, м'яко кажучи, терпіти не можемо всіма фібрами душі, але готові зустрітися. Ну, Дональд Трамп ось таке. Каже, про ядерне роззброєння говорили з Російською Федерацією, у нього є козирі проти Китаю, про все це ми пізніше поговоримо. Трамп запевняє, що він не диктатор. Багато людей кажуть, що нам можуть подобатися диктатори. Я не люблю диктаторів, я не такий. Але водночас з нетерпінням чекає зустрічі з Кім Чен Іном. Також його спитав репортер, а як ви готові довго дозволяти цьому тривати, оцій недоговороздатності Путіна? Та? А він каже, що будуть наслідки. Правда, я не дуже зрозуміла, які вони будуть. Ну, давайте послухаємо, що сказав Дональд Фредович про наслідки для Російської Федерації, якими вони можуть бути, і повернемось.
Так, наслідки можуть бути дуже серйозними, але подивимось, як розвиватимуться події. Можливо, наслідки справді будуть масштабними, адже цю війну потрібно зупинити. Ця війна ніколи б не розпочалася, якби я був президентом.
Впевнений, що наслідки будуть міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, який поспілкувався із європейськими дипломатами, а також держсекретарем Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. Були такі масштабні переговори, там були залучені наші європейські партнери, міністр закордонних справ Фінляндії, Франції, Німеччини, Італії, Польщі, Великої Британії, представники Європейського Союзу, Європейської комісії, розширений формат. Сибіга наголосив, що ми готові до зустрічі на рівні лідерів у будь-яких форматах і географічних регіонах, тобто будь-де і будь-як, бо готові покласти край вбивствам і дати дипломатії шанс. При цьому Сибіга наголосив, що якщо Росія тягнутиме час і відкидатиме значимі конструктивні кроки до миру, то їй доведеться зіткнутися з наслідками, серйозним посиленням санкцій і зміцнення потенціалу України. А це від Сибіги я розумію. Думаю, що і держсекретар США Марко Рубіо це розуміє. Але те, що ми чуємо від Дональда Трампа, скорше нагадує якийсь інформаційний шум. Я знаю, що ви кажете, що він також створює теж і хаос, і ці інформаційні вкиди, але тим не менше, що нам з цього треба викристалізувати і зрозуміти?
Ну, головне, що ця дипломатична розводка Зеленського, що він дуже хоче зустрічатися з Путіним, щоб повирішувати всі питання, вона спрацювала. Тому що я підозрюю, що Зеленський розуміє, що ніякої зустрічі не буде, але демонструє, що дуже хоче з ним зустрічатися. І це все ж таки стало одним з мейнстрімів американської політики, і тому вони теж говорять, що давай зустрічайся. А оскільки Путін не збирається зустрічатися, Зеленський завжди говорить: ну, бачите, я дуже хочу, ми дуже всі хочемо, от, а він не хоче, тому давайте більше зброї, будемо змушувати його робити. Тобто це перемовна позиція достатньо вдала українська, яка дозволяє тиснути на Росію і демонструвати не договороноспроможність росіян. В принципі, воно так і є. І тут цікава деталь, що от те, що я от говорив у вас в ефірах і теж нагадую, що коли росіяни і Лавров, ну мається на увазі і Путін, і Лавров, говорять, що зустріч лідерів відбувається після того, як проходять всі ну, там, стадії, обговорення і так далі, тут вони, в принципі, не брешуть. Вони не брешуть, по протоколу так і є. Але українській дипломатії вдалося перевернути все з ніг на голову і змусити, знаєте, воно дуже ще лягло в розуміння Трампа, як працює світ, що спочатку треба з першими особами спілкуватися. І тепер Зеленський чесно дивиться всім в очі, розповідає про те, що він дуже хоче зустрічатися з Путіним, що начебто всі повирішують ці питання, хоча зрозуміло, що Путін не збирається зустрічатися, тому що він не вважає Зеленського легітимним лідером. Для нього це буде катастрофа дипломатична, він все це чудово розуміє, тому що вони ж особисто робили нападки на Зеленського, так, і самі говорили, що він нелегітимний, і так далі. А тепер вони фактично затиснуті, ну, достатньо вдалому такому дипломатичному трюку, який був зроблений. І тепер це дозволяє Україні упевненіше почуватися на перемовинах, в тому числі з Трампом і з американською адміністрацією, вимагаючи більше ресурсів і більше санкцій вже безпосередньо проти Росії. Так що це, в принципі, добра новина для нас.
Так, я теж думала, що ваш, як ви казали, що треба нам наполягати завжди на тому, що ми готові зустрічатися з Путіним будь-де, як-небудь, і показувати, що дійсно ми до цього готові, а Путін ні. Тільки мене вже Цікавить питання часу. Бо ці 86-ті 2 тижні, уже ж другий пішов. 22 серпня, очевидячки, ніякої зустрічі Путіна Зеленського, Путіна Зеленського, Трампа не відбулося. 26 в нас число, доколі. Тобто, ну я ж не бачу, що Зеленський напередодні, спілкуючись із прем'єром Норвегії, каже, що в нас, ну, немає ніяких, м'яко кажучи, сигналів з Москви, що вони готові до зустрічі, а час, який тікають. І вони для Дональда Трампа насамперед, як ви теж кажете, це ж по його репутації, це він має хвилюватися, що про нього думають виборці. Ми зараз поговоримо, до речі, що вони про нього думають.
Це він має хвилюватися, а українці взагалі не в біса не повинні хвилюватися за те, що як він себе буде почуватися. Це він поставлений в дійсності в таке становище, що українці змушували його входити в слабкі перемовні позиції, коли він зустрічався на Алясці. А от це його тепер проблема, нехай пояснює, чому так все сталося. Так? А для нас головне, що відбувається в реальному житті. В реальному житті, якщо говорити по конкретних питаннях, оце постачання зброї ідуть. Європейці виділяють гроші на її закупівлю? Виділяють. От нещодавно було повідомлено, що Держдеп схвалив рішення про продаж Україні авіаційних ракет. Наскільки я зрозумів, це повітря-повітря достатньо далекого радіусу дії, а ось всього-то 3000. Ось це дуже, дуже добра новина. А далі Трамп може говорити все, що завгодно. Це знов-таки виключно не наші проблеми. Наші проблеми – це уважно стежити, і як ідуть удари по залізниці російській, як ідуть удари по НПЗ, як ідуть удари по портах Балтійського моря. Оце серйозні речі і конкретика, куди українці повинні спрямовувати енергію, а не, знаєте, не працювати в стилі шаманів, намагатися обґрунтувати, що хотів сказати Трамп. Трамп говорить те, що йому цікаво, те, що заходить його виборцям, і це його особисті проблеми. Коли він там говорить там, про там, добу, 2 тижні, 3, це ж його проблеми виключно, а не наші проблеми. Наше завдання ставити його в таке становище, яке підштовхуватиме його до співпраці з нами. От, наприклад, там більш цікаво були його заяви стосовно того, що досвід України цікавий США. Вчора Шмигаль передавав Келлогу там якісь там пропозиції щодо закупівлі українських дронів.
Там ціла угода, да, пане Тарасе, там ціла угода drone deal.
Оце конкретика. Ну, тим більше,
І, да.
оце цікаво, нас повинно цікавити, що Шмигаль нарешті справами зайнявся.
<laughs> Да, він послухав вас, да.
Як тільки зняли з прем'єри, і справами зайнявся корисними. Тому от на цьому ми повинні концентруватися. Ну, я думаю, що пробні удари вже повинні бути по силу Сибіра. Тому що тут ми допоможемо США більш упевнено почуватися на перемовинах з Китаєм.
Тому що це от функція, це цікава функція, це важіль тиску на перемовинах вже на Китай. Тому що, як я говорив, зараз вони не можуть змусити китайців не купувати російську нафту. А Україні сам Бог велів, щоб вони не купували російську нафту. Тобто ми тут двох зайців одразу ж вбиваємо. І зменшення можливості росіян продавати нафту, ну і в стратегічному баченні американців, ну це серйозні люди, які зможуть повирішувати питання щодо постачання нафти Китаю під час конфлікту США та Китаю. До речі, ці заяви щодо перейменування на міністерство там якось нападу чи війни, якось вони називали.
Війни, Міністерство війни.
Ну це ж він має на увазі часів Другої світової війни. Воно ж було перейменовано в Пентагон в 49-му році, якщо не помиляюся, чи пізніше там трохи інше. А це якраз говорить про те, що американці в дійсності готуються до війни з Китаєм і готуються до глобального конфлікту. Те, що вони говорять, що не повинно бути воєн, ну це ще нічого не означає в дійсності. Це, скоріш за все, тих воєн, які будуть відволікати їх від конкретного питання, пов'язаного з війною з Китаєм. І тому ми повинні відчувати ці тренди, не думати, що Трамп верзе якісь дурниці. Це все напускна маска. Це маска. Він говорить те, що цікаво його виборцям. Він в першу чергу вибудовує свою таку публічну стратегію, щоб він ні за що фактично не відповідав, і нічого йому не було на виборах, там, в першу чергу, в Конгрес для республіканської партії. Тому він так себе поводить, але головне відбувається, зброя йде, те, що там говорять, що він там зробить паузу, відійде, там Путін не хоче зустрічатися, ну це все лірика. Ну нехай відходить, зброя йде, ну так ніхто не компостує мозок, коли СБУшники вчергове руйнують черговий НПЗ. Ну бачите, в Ростовській області вже 5 днів горить НПЗ. Красиво, красиво.
Сьогодні, да, сьогодні дотушили в 5:45, да, повідомив Юрка Струса.
Хтось, да. Да, хтось компостує мозок з цього приводу.
Да.
Ні. По Балтиці йде удари, йдуть удари. Чи можна це позиціонувати як допомогу Сполучених Штатів? Можна позиціонувати. Ми знову тут двох зайців вбиваємо. Порти Балтійського моря, експорт вуглеводнів для зовнішнього ринку. Ну і завжди можна сказати, що тепер ми можемо вам допомогти знайти додатковий важіль тиску на Індію. Тобто ми фактично вирішуємо ту проблему, яку, ну, поки що у вас не виходить вирішувати. Але що не зробиш заради шановного Дональда Фредовича?
Ну, говорячи про те, що Китай готується до війни зі Штатами, я завжди тут теж думаю, як і ви, я думаю, як і Артур Харитонов, китаєзнавець, він теж каже, що це, ну, протистояння, в принципі, неминуче. Видання Bloomberg пише нам, значить, сьогодні, що Китай на параді 3 вересня вічно псують мені день народження, він і Путін, продемонструють ракети, здатні знищити США. Згідно з аналізом супутникових знімків, Пекін підготував багато новітніх систем озброєнь, щоб показати всю силу, протикорабельні ракети, бойові безпілотники, балістичні ракети з ядерною силою. За даними видання, Китай максимально швидко розвиває гіперзвукові ракети, які настільки швидкі та маневрені, що сучасна оборона не встигає їх збивати. І це одна з головних сфер гонки між США, Китаєм і Росією. Напередодні Трамп сказав, що в нього є козирі знищувати Китай. Насправді він може їх застосувати, але не хоче їх застосовувати. Але він говорить про ядерне роззброєння із Російською Федерацією, хоча та навряд чи на це піде. І зауважує, що Китай зараз на третьому місці по потенціалу, але вони нарощують обсяги. А насправді, а чого не застосувати зараз важелі тиску проти Китаю, який фактично наочно вже відкрито готується до війни зі США?
Ну, тому що поки США займалися різною туфтою у вигляді зеленої енергетики, глобальним потепленням та іншими цікавими речами, Китай активно вибудовував способи залежності світу від нього. В першу чергу це стосується рідкоземельних металів. Тобто у них є важіль тиску на європейців і американців, так? Вони старанно це вибудовували, вони старанно вибудовували систему обходу санкцій, тому що вони розуміли, що от коли Трамп першу хвилю запровадив тарифів проти США, коли був на першому строці, а Байден не скасував їх фактично, вони ж побудували таку систему, де можна було обходити ці санкції. Ну, наприклад, через ту саму Канаду та Мексику. Тому що коли у нас тут всі достатньо так не дуже глибокі люди дивувалися, чого він так нападає на своїх союзників, як у нас говорять, так там питання Китаю теж було, тому що Китай фактично розміщував виробництво в Мексиці та в Канаді, фактично експортував на ринок США під виглядом фактично канадських чи мексиканських товарів. І тому Китай дуже системно до цього підійшов, і так з наскоку це неможливо зробити. Так вони спробували на нього натиснути, але потім почали робити ревізію багатьох речей, в тому числі своїх оборонних програм, а потім виявилося, що навіть F-35 без китайських магнітів неможливо зробити. Потім вони здивувалися, наскільки вони достукались до такої деіндустріалізації США, що вони залежні в тому числі від Китаю, або підрядників, які не дуже їм дружні. І тому, звичайно, що зараз вони не можуть цього зробити. Вони зараз активно цим займаються, переносячи виробництво у Сполучені Штати Америки. Паралельно хитаючи Китай всередині, хочуть спровокувати там економічну кризу. І тому не так швидко це, як виявилось, не так легко, як могло, тому що ніхто ці 15 років ніхто і не займався, особливо аналізом, а яка залежність є від Китаю, і які у нього є наміри щодо всього світу. А китайці – це є комуністи, там ідеологія як була комуністична, так і залишається. Панування в світі. Якщо у російських комуністів це була пролетарська революція, так, то у Китаї це достатньо просто називається, як там спільна доля людства, звичайно, що під китайським керуванням. Далі, якщо наприклад, у російських комуністів, наприклад, Ленін говорив, що буржуазія продасть нам вірьовку, на якій ми їх повісимо. Ну, коли за там концесії, доступ на ринку вони продавали і обладнання, військову промисловість давали, наприклад, Сполучені Штати Америки Сталіну і багато чого іншого, то ситуація значно гірша зараз. Китаю не треба, <laughs> Китай сам виробляє ці вірьовки, як говорив Ленін, і готовий їх продавати США, в тому числі заробляючи на цьому гроші, тому що вони врахували всі помилки Радянського Союзу, зробили грамотний мікс планової економіки та приватного сектору, і ми бачимо результати, що США тепер підозрюють, що не факт, що вони можуть виграти поки це в цій війні, тому вони активно розбудовують всю свою промисловість, військово-промисловий комплекс і багато чого іншого. Коли там Китай буде демонструвати, ну, думаю, що цікаво не те, що продемонструє Китай, цікаво те, що Китай не покаже. А що відбувається в Китаї, ну, це мало хто знає, тому що достатньо закрите суспільство. Для того, щоб, ну, наприклад, хоча б агентурну якусь розвідку зробити, там треба, ну, корінних китайців брати, чи готові вони працювати, наприклад, на Сполучені Штати Америки і багато чого іншого. Тому що це треба менталітет знати, тонкощі мови і багато інших речей. І тому я думаю, що якраз оці слова Трампа про Міністерство війни і все, що з цим пов'язане, це не випадковість, а демонстрація системної політики, в першу чергу, щодо обмежень можливості Китаю.
Пишуть наші глядачі, зокрема наша постійна глядачка Вікторія, про яку ми вчора згадували, що Крим сьогодні палає. Дійсно, це так. Безпілотники атакували залізничну інфраструктуру в окупованому Криму, тимчасово окупованому Росією, сподіваємося, що ненадовго. А «Кримський вітер» телеграм-канал повідомив про удари по станції «Урожайна». Ось такий врожай зібрали в селищі Червоногвардійське. За попередніми даними, є влучання по підстанції. І нагадаю, що проблеми з бензином є в Криму, а ще проблеми з бензином є по всій Росії, що ми вчора говорили. А ще дійсно ви згадали, і сьогодні Юрій Слюсар Губернатор Ростовщини повідомив про те, що лише сьогодні, на п'ятий день після атаки в ніч на 21 серпня, а сьогодні 26, вдалося загасити все-таки пожежу на Новошахтинському нафтопереробному заводі, написав Слюсар, а вище ще й сказав, що знову атака врага відбивалася їхніми средствами ПВО. Ну, відбивалась, ми знаємо, як вони зазвичай оцими НПЗ і відбивають їх, власне. А главное, каже Слюсар, ніхто із людей не пострадав. І то це, звісно, не точно. Ну, але не пострадали вони, бо ми атакуємо лише військову і нафтопереробну інфраструктуру, що дало свої теж врожайні плоди. Тому що Reuters порахувало, що вже не 13, як рахувало The Moscow Times, а 17% нафтопереробної галузі Російської Федерації, їхніх спроможностей вже вдалося знищити активними ударами українських дронів по російських нафтопереробних заводів. Атаки вразили, за даними Reuters, 10 заводів, вивели з ладу щонайменше 17% потужності нафтопереробки Росії, а це еквівалентно 1,1 мільйона барелів на добу. За словами експерта Carnegie Russia Євразія Центр Сергія Вакуленка, російські НПЗ втратили лише частину потужностей, та однак уже навіть ці відсотки можуть створити проблеми з внутрішніми поставками палива, і вони на лице. Ми вчора ввечері обговорювали, вже курили, ніхто нікуди не їде, по талонах. Наскільки дійсно це, слухайте, 17% – це п'ята частина.
Ну і дивіться, Трамп щось говорить з цього питання?
Трамп ні.
Ні. Та йому плювати там, в принципі, з великим рахунком. <laughs> Ну так і все. Тому продовжувати в такому ж темпі. Я просто завжди нагадую, як от різницю між адміністрацією Трампа і адміністрацією Байдена. Тому що півтора року тому, якби Україна так взялася за 20% НПЗ, там би істерики нам би катали в Вашингтоні, розповідаючи, що це цивільна інфраструктура, тому що так і ж було, коли цей процес почався. Нам би говорили, що не треба тут хитати ринок, тому що у нас вибори. Ну там, що фактично говорилося, називається «здохні за наші ціни на бензин в Сполучених Штатах Америки». Тому це процес, ну, у Трампа по-іншому він вирішує питання. Якщо в Росії не буде, якщо Росії не буде, у нього є Венесуела. Він знімає санкції з неї, от звідти буде нафта йти. Так що от так він так простіше вирішує це питання. Так що це тут головне. Інтенсивність ударів, так, тому що все ж таки Росія як країна, в яких холоди настають достатньо рано, так? Так що рівень споживання енергоносіїв буде зростати достатньо скоро. Так що чим більше буде знищено, тим краще буде для нас. Якщо Україні ще вдасться взагалі відрізати НПЗ від нафтових нафтових родовищ, то ну, Росія просто притиснута буде. Ми зможемо обвалити їхній тил.
І там тоді зовсім інші будуть питання, вже байдуже буде, що там думає Путін. А вони просто будуть сильно підірвана їхня спроможність не тільки воювати, а сильно спроможність взагалі для функціонування російської економіки. Ось, а допомогти їм нема кому. Ну, Білорусь допомагати не буде з нафтою у них, або точніше нафтопродуктами їм самим потрібно. А хто ще буде допомагати? А якщо вони будуть так активно з таким дефіцитом енергоносіїв. Так що так, ми на це повинні концентрувати нашу увагу. А далі я ж говорю, Трамп дає зброю, ну точніше продає є, а нам як вона поступає в Україну, в принципі, байдуже. Або за гроші американських платників податків, або за гроші європейських платників податків.
Абсолютно. Так, у нас буквально 3 хвилинки. Цікаву статтю я ще знайшла пана Генріка Мюллера, який є професором економічної журналістики Технічного університету Дортмунду, і в колонці для Der Spiegel, такий об'ємний. Він пише, що фактично Російська Федерація уже, власне, банкрут. Вже все. Що фінансова ситуація в державі Владимира Путіна стрімко погіршується. У банківському секторі наростають ризики обвалу. Подальші санкції могли б остаточно перекрити кисень воєнній машині. Чому ж вагається Трамп? Він тут цікаво каже, що банківський сектор, і це важливо, стоїть на межі обвалу. Інфляція, відсоткові ставки залишаються високими, ну, знизились з 21 до 18. Він казав доктор економічних наук професор Ігор Ліпсиц, що це таке мертвому припарка. І не демонструють тенденції до зниження. Економіка фактично балансує на порозі рецесії, тоді як доходи від експорту сировини ті ж скоротилися. Також він каже, що фінський центробанк, попри закритість теж і Росії усіх даних, уважно відстежує ситуацію, йому вдається. І там пишуть про те, що Путін же все бере з банків. Хотів, щоб банки кредитували військові підприємства, але використання банківського сектору вже починає мати наслідки. Банки примушували кредитувати оборонну промисловість під низькі відсотки, що на перших етапах допомагало знизити навантаження на державу. Але тепер багато оборонних підприємств фактично на межі неплатоспроможності, а самі банки змушені виплачувати вкладникам високі відсотки через жорстку політику Центробанку. І тепер через цю ситуацію Росія змушена фінансувати війну класичними методами. Доходи від нафти і газу все ще 30% близько бюджету складають, але падіння цін зменшує надходження і нагадують нам про компактний урожай, що Росія цього року зібрала у найгірший урожай зернових за останні 17 років, що показує слабкість Росії як воєнної промисловості і глобальної військової сили. Кремль має шукати внутрішніх інвесторів, лізти в отой їхній фонд благосостояння, а воно всюди вже зіро. Дивіться, це ж реально, це ж як сніжний ком, який котиться в провалля.
Ну, мені подобається знаєте, хитрувата позиція німців. Тобто європейці купують нафту та газ. Трамп, чого ти санкції не запроваджуєш? <laughs> Німці теж продовжують купувати.
Ну да, трохи є.
Ну, дивіться, в дійсності, якраз от після того, як була змінена стратегія щодо нафтового та ринку з боку діючої адміністрації, у них почався явний обвал економіки. Це вже всі відчувають, всі все бачать, і ніхто не може це приховати. Але тут є маленьке але. У них є ще можливості для того, щоб притиснути, в першу чергу, цивільний сектор. Невідомо, правда, як на це відреагують росіяни, але я, ну, наприклад, вважаю, що якщо вони запровадять карткову систему перерозподілу продуктів, то багато росіян не будуть проти. Не факт, що воно так не буде. Далі, вони, звичайно, ну, зовсім ознакою того, що Бобік здох, це коли вони будуть запроваджувати різні способи обмеження заморозки, точніше, вкладів населення. В різний спосіб. Або там тобі щось не будуть віддавати на певний термін, або по-іншому для того, щоб фінансувати дефіцит бюджету. Тому що в дійсності проблеми, ну, явно виросли, тим більше інтенсивність ударів по території Росії виросла. Тим більше, дивіться, от ми залізницю часто згадуємо. Ну, залізниця – це ж не тільки військові вантажі, це ж і цивільні вантажі. Ну, наприклад, ота гілка, яку зараз активно обробляють українці, вона ж і не тільки на Донбас в там забезпечення військ, це і експортно-імпортні операції з портів Новоросійська, експортно-імпортні операції з боку Грузії, з боку Ірану, і там, ну, по цій гілці там через Вірменію. І тому ми повинні розуміти, що так, ці процеси йдуть, але чи є у них ще можливості за цього рівня нафти та газу, які вони отримують? Є поки що, але знову-таки це вже на межі буде фолу. Ну, наприклад, якщо почнуть заморожувати вклади, то може починатися паніка.
Так. Хвилина.
Вони можуть починати забирати вклади все ж таки населення, і вони можуть це зробити. Так. Далі, можливості наступне, я ж говорю, переведення на карткову систему і переход на держплан. У них такі можливості поки що є.
Угу.
Вони цим ще не займалися, але я думаю, що багато росіян, до речі, не будуть проти.
Хвилина. Так.
Ось, але так, тому, звичайно, що, ну, німці трохи теж не розуміють менталітет росіян.
Що вони готові, в принципі, це буде потерпіти. Спекулянтів немає. Хотіли в Радянський Союз, ну так в Радянському Союзі так і було.
Ну, да.
Так що може бути таке, але ми повинні робити все для того, щоб і у них і цього не було.
Да, однозначно. Ну і ударами по НПЗ і всьому іншому ми це, власне, і робимо. Пане Тарасе, я вам дуже дякую сьогодні і завжди за таку конструктивну завжди аналітику, за вашу позицію. Спасибі за зауваження. Бачите, дослуховуються до нас і в Україні, і по світу, і починають працювати, щоб знищувати Росію. Побачимо завтра ми з вами о 13-й. Дякую вам дуже. На все добре.
Дякую.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова. Я. Друзі, підпишіться, будь ласка, на YouTube пана Тараса, Тарас Загородній, в описі під цим відео активне посилання. Там ми теж працюємо в прямому ефірі. А також, звісно, якщо ви хочете виходити переможцем із всіх переговорів в бізнесі, політиці, то вам теж безпосередньо до нашого гостя курс «Переможні переговори» від Тараса Загороднього. Активне посилання теж прямо ось тут, навіть не треба розгортати більше, все вже видно, а отримаєте ви від того більше і навіть більше, ніж сподівалися. А що ж, підписки на наші ютуби, лайки, коментарі, все це вітається. Побачимося і переможемо.
До побачення.